Освіта у Харкові навіть під час війни є кращою в Україні. Про це зазначила Ольга Деменко, директор департаменту освіти Харківської міської ради, під час інтерв'ю журналістам «Харків Новини».
Абонементів почне працювати, а там вони будуть завершати роботу. Там, ну, це ж кошти сил, кошти окраї, тому якби ще погода така.
Достатньо лише згадати про Харківську метрошколу, каже вона, відому сьогодні у всьому світі.
Незважаючи на майже 3 роки постійних бомбардувань, небезпеки, прильотів, наша освіта не просто живе, не просто розвивається, вона залишається бути кращою в Україні. Хіба це не подвиг? Ми пам'ятаємо, як у вересні 23-го року Ігор Олександрович ініціював відкриття метрошколи. І до метрошколи прийшли 900 дітей. Уже тоді ми вважали це багато, а нині в метрошколі навчається майже 4,5 тисячі дітей. І навчалось би вдвічі більше, якби тільки були можливості метрополітену.
Охочих навчатись очно у безпечному просторі, бо такі сьогодні воєнні реалії, дуже багато. Тож з вересня 2024-го вдалося облаштувати ще кілька класів на станції метро Масельського. На повну потужність працює і перша в Україні підземна школа, побудована в Індустріальному районі.
Всього офлайн освітою наразі охвачено 6400 дітей, а в Харкові знаходиться 53 тисячі. Якщо взяти іще приватні школи, які офлайн навчають дітей, то десь сумарно це буде близько 8 тисяч дітей, охоплених офлайн освітою.
Харків активно продовжує працювати над тим, щоб в умовах війни охопити очним навчанням якомога більше школярів, зауважує Ольга Деменко. Метрошкола, підземна школа, метросадочок стали символом незламності Харкова. Це шанс для маленьких харків'ян отримати якісну освіту, живучи у прифронтовому місті.
Саме тому наразі в Харкові будується одночасно на різних етапах 6 підземних шкіл. Це дуже серйозно. Вони дадуть можливість вдвічі збільшити кількість дітей, які зараз ми навчаємо офлайн.
Будівництво однієї з цих шести підземних шкіл вже на стадії завершення. Тож уже у другій половині січня, говорить Ольга Деменко, не менш ніж як 500 школярів зможуть розпочати там офлайн навчання. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків Новини.